Більшість людей їсть кавун лише одним способом. Беруть кавун та просто його кусають. Ммм, який смачний попався. Ну а з вами Денис Неїжко. Сьогодні Неїжко покаже п'ятнадцять способів, як приготувати кавун. Почнемо ми з більш простих рецептів, а закінчимо ролами, грилем та гаспачо. Для другого способу приготування нам потрібен звичайний лимон. Ми його просто розрізаємо та вичавлюємо на кавун. І дідько, цей рецепт з Тіктоку, який я думав, що просто зроблений для того, щоб існувати в Тіктоці, він смачний. Так, не кожному, можливо, сподобається, як і все в цьому світі. Але окрім солодкої оцієї ноти кавуна, ти отримуєш ще й додатковий відтінок кислинки. І це кльово! Солодке плюс соковите плюс кисле дорівнює дуже освіжаючим. Ммм. Блін, цікаво. Особисто мені сподобалось, і це, мабуть, буде спосіб, яким я буду їсти кавун найближчим часом. <laughs> А так смачніше. Щоправда, мені здається, що з лаймом буде трішки цікавіше, тому що він має такий більш багатий смак. Але багатим має бути і та людина, яка купує лайми, тому що вони щось там від двохсот гривень за кілограм. Кавуну з лимоном десять з десяти. Ну а ми з вами йдемо далі. Спосіб номер три. І так, для цього нам потрібна соковижималка. Звісно, звісно, все можна зробити і за допомогою марлі, але це більш запарно, хоча я не врахував миття соковижималки після цього всього. Кавун я туди закидую шматочками і прямо з кісточками. І так, в один прекрасний момент кісточки вирішили дати мені відсіч. Але, як виявилось, ось ця штука створена не лише для того, щоб проштовхувати овочі, а ще й щоб захищатись від кісточок. Фреш вийшов багряно-червоним, густим і дуже апетитним. І на моє здивування, це смачно. Я завжди думав, що фреш з кавуна – це якийсь треш. Ну, всі кажуть, що це не смачно. От ви їли оцю юшечку, яка залишається, коли ти, знаєте, ложкою виковирюєш цей кавун, залишається водичка. Ну, вона не смачна. А фреш з кавуна смачний. А, <laughs> Схоже на фреш з огірка. На запах це огірок. Якщо закрити очі і не бачити колір, то можна вирішити, що це прям щось зроблено реально з огірка. Особисто я б туди додав трішки лимону і, можливо, цукру, а краще м'яти, і було б взагалі белісімо. Так, ставлю вісім з десяти, тому що дуже залежить від кавуна. Якщо він не солодкий, не смачний, то ну і фреш з нього буде несмачний. Е, до речі, та, я знімав відео про те, як обирати кавун.
Там було більше ста кілограмів кавунів. До речі, з них це зараз і готується. Ось відповідь для тих, хто цікавився, а куди ж я то все потім дів. Спосіб чотири. І так, для цього знадобиться блендер. Звісно, як і будь-чим можна обійтись просто грубою силою. В блендер я накидав кавуна, але дуже важливо, без кісточок. Трішки зробив
Vortex action. Basically, just keep the bar mix in the center.
і залив в ось такі милі формочки. Але так, не відразу з ними впорався, я їх купив чисто для цього відео, ніколи в них не заливав. І чесно, я думав, що мені якісь браковані підсунули. Але ні. Трішки сили і все закрилось. Так, ви правильно зрозуміли, це фруктовий кавуновий лід. Його в морозилку і приблизно на дванадцять годин. дванадцять годин пройшло, і ось, в принципі, фруктовий лід готовий. Але коректніше, я думаю, буде сказати ягідний лід, тому що кавун – це ягода. Так, вигляд це має, ну, дуже милий. Але, якщо чесно, на смак це схоже на заморожений огірковий фреш. Знаєте, це, мабуть, той випадок, коли діти просять морозиво, а мама хоче зробити їм натуральне. Хоча тут до натуральності навіть кількості нітратів величезне питання. Чесно, сюди б додати лимону, трішки цукру і, можливо, було б непогано. Цьому шедевру я ставлю чотири з десяти. Номер п'ять. Чесно, цей спосіб мені зайшов. Для цього нам потрібен кавун, трішки цукру, але якщо ви не прям дуже любите солодке, цукор можете не додавати. Згущене молоко, ну і, звісно, блендер для зручності. А ось цей коктейль з кавуна виглядає настільки інстаграмно, що я мушу його сфоткати. Так, це новенький Samsung Galaxy Fold шість. А фото, яке я тільки що зробив, ви потім зможете побачити у мене в спільноті. Зараз дещо покажу. Ось, наприклад, у мене у відео ви побачили якийсь смаколик і хочете дізнатись про нього більше. За допомогою функції Circle to Search with Google ви просто фотографуєте, обводите і все, вся інформація у вас є. Або ви робите фото їжі для Instagram і вам не подобається розташування страв. Просто берете і змінюєте це за допомогою Photo Assist. Так, Samsung зробили величезний прорив в ей ай-технологіях, що неймовірно спрощує життя. А ще за допомогою ей ай можна зробити ось так. Так, я в Samsung Experience Store, адже тут вже представлені всі новинки.
Samsung Fold шість, Samsung Flip шість, навушники Buds три Pro, Samsung Galaxy Watch Ultra виглядають соковитіше за кавун. А для вас я маю шалену знижку в десять відсотків на ось ці всі моделі. При купівлі використовуйте промокод неїжко десять і все, знижка у вас в кишені. Якщо думали про оновлення гаджета, то саме час зробити це з промокодом. До речі, я купив собі годинник, дуже пасує під цю футболку. А для зручності тут є сервіс Upgrade. Промокод дійсний з дев'ятнадцятого серпня по двадцять шосте серпня. Ну а ми пішли готувати кавуни далі. Як же це все-таки гарно і смачно. Чесно, на вигляд не соромно й друзям запропонувати. Потім, звісно, я додав трішки секретного інгредієнту, що в свою чергу додало коктейлю такого, скажімо, шарму. Ммм, ніфіга собі. Трішки менше сюди потрібно згущеного молока, вийшло о, засолодко. Але це дуже класно. Від себе десять з десяти, але якщо ви не любите інгредієнти, які там знаходяться, не любите згущене молоко, то вам не зайде. От, наприклад, дружині моїй не зайшло. Буває. Шостий спосіб, ну звісно, мохіто. Куди ж взагалі влітку без нього? Беремо блендер, кавун. Це жовтий кавун, якщо що. Він залишився в мене після відео, де я купив більше ста кілограмів кавунів. Я не знаю навіть, на що воно схоже. Запросто можна брати червоний. Це не конкретний рецепт, що лише з жовтим. Якщо що, цей жовтий кавун коштував сімдесят гривень за кілограм. Якщо чесно, в мене просто руки не піднялись його кудись викинути. Беремо келих, м'яту, лід, кавун, спрайт, ну і, звісно, ложку. І знаєте, це класний літній освіжаючий коктейль. У мене, правда, цей жовтий кавун був не дуже смачний. Якщо ви будете робити смачненьким кавунчиком, звичайним червоним, то, я думаю, буде в рази краще. Цікаво, але звичайно мохіто мені подобається більше. А так, сім з десяти. Сьомий спосіб я назву інстаграмне знущання над кавуном. Беремо з вами желатин, заливаємо його водою і нехай поки набрякає. А тим часом ми з вами беремо невеличкий кавун і починаємо з ним робити те, за що в дитинстві отримували по потилиці. Ну, я точно отримував.
Я тебе куда казал ехать? За хлібом, а чо?
М'якоть кавуна кидаємо в блендер і туди потім вливаємо ще й додатково желатин. Ось це все місиво ми заливаємо з вами в кавун та а, намагаємось не розлити, як це зробив я. І несемо в холодильник до завтра. Звісно, відразу вам покажу результат. Вийшло навіть, слухайте, непогано, так інтригуюче.
Розрізаємо, бачимо, що це все трішки таке собі розпадається, зверху у мене купа піни, яка нікуди не ділась. Не знаю, особисто я в здоровому глузді ніколи таке повторювати не буду. Можливо б цю ситуацію врятував цукор, але ось це, що в мене вийшло, на смак як кавуновий холодець. І ближче до слова холодець, ніж кавуновий. Знаєте, бачу два випадки, коли потрібно робити такий желейний кавун. Перше, це щоб зробити його прям гарним, інстаграмним і сфоткати. А друге, це якщо вам потрібен желатин для суглобів. І я ставлю два з десяти. Обережно приберіть дітей від екрану. Кавуновий сендвіч. Склад: консервований огірок, сир фета, бальзамічний оцет та кавун. Ну а далі, мабуть, давайте без коментарів. Хоча чекаю на ваш стандартний коментар, а скільки ж ти після цього сидів в туалеті? Може вже писати його. Mm. І знаєте що? Це не огидно. Це цікаве поєднання. Так, не кожному зайде. Але, наприклад, я його б з задоволенням би з'їв до кінця. Тому що ти маєш солоний огірок, солоний сир фета, такий доволі ніжний, солодкий соковитий кавун. І це все в поєднанні хрумко, класно і відкриває спектр всіх, мабуть, смаків, окрім гіркого в тебе в роті. І це доволі цікаво. Звісно, не рекомендую в побуті, тому що, як мінімум, вирізати кавун ось цими квадратиками – це ультра складно, повірте. Але поставлю шість з десяти. Це був просто сендвіч. Просто уявіть, що далі буде кавун на грилі, гаспачо з кавуна і варення зі шкірок кавуна. І, до речі, це улюблене варення мого тата. Дев'ятий спосіб, і чесно, ось цей спосіб залишиться у мене в сердечку. Салат з руколою, фетою, шматочками кавуна та бальзамічним оцетом. Просто дивіться. Смачно, кавун дає свою свіжість, хрусткість і солодкість, і дуже класно відтіняється всіми іншими смаками. Як зараз згадую, це страва, яка дійсно мені от прям сподобалась. Це рекомендую спробувати. Теж, якщо вам не зайде, потім не пишіть, що мені не зайшло. Якщо ви не любите фету, краще не робіть. Тут десять з десяти. Десятий спосіб. І за цей спосіб іспанці точно подадуть на мене в Інтерпол. Гаспачо з кавуна. І ось тут зараз, будь ласка, уважно. Кавун, огірок, томат, цибуля, перець, часник, сік лимону, сіль, мелений перець. І це все взбиваємо.
Я ось це пробую і просто розумію, що один інгредієнт тут точно зайвий. І це кавун. На початку мені навіть здалося, що мені сподобалось, але ні. Потім трішки розпробував і зрозумів, що м-м, не те. Якщо прибрати кавун, офігезний холодний суп. З кавуном, ну, щось дуже сильно незрозуміле. В принципі, їсти можна, але не варто. Ставлю два з десяти, хоча я потім досолив і стало трішки смачніше. Кавун перекрився. <laughs> Ставлю три з десяти. Одинадцятий спосіб – це великий привіт всім, хто любить суші та роли. Це рол з кавуна. Що думаєте, почули? Тут все з кавуна в цьому відео. Ви чого? Кавун потрібно нарізати дуже тоненькими довгими смужками. І для цього класно підходить штука, якою я чищу картоплю. Ми це все нарізаємо, додаємо туди фету. Так, скручувати це доволі непросто. Але ось такий результат у нас з вами вийшов. Але виглядає навіть симпатично, чесно, от можна таке приготувати, якщо ти чекаєш якихось родичів, їх здивувати, що це от з кавуна зроблено. Не знаю, зараз до сих пір виділюються цими, типу, унікальними цікавими стравами, да? Бо, бо я не знаю, у, у нас ні, слава Богу. Простіше просто нарізати шматками кавун та фету і все залити це соусом. Ну а на смак це смачно, тому що якщо ви уважно дивились, я вже казав, що кавун та фета – це, в принципі, цікаве поєднання. Я поставлю сім з десяти, ну чисто через те, що це дуже запарно готувати. Дванадцятий спосіб – це спосіб, якого я чекав найбільше, я вірив в нього. Це кавун на грилі. Ми натираємо цедру, додаємо в цю цедру сік того ж самого лайма, ну а потім трошки меду. Змащуємо кавуни та кладемо на гриль. Кавун готовий і виглядає це навіть апетитно. Він має грильовані смужки, пахне це все теж так доволі непогано. Ах, але вигляд буває оманливий. Він став в'яленький трошки. На смак це варений гарячий кавун. Якщо ви можете уявити варений гарячий кавун, то ви уявили смак цієї страви. Так, є після смак меду і є смак цедри лайму. Це непогано. Все інше погано. Я поставлю два з десяти, але можливо це потрібно готувати на природі, на мангалі, на грилі з димком. Може, щось буде інакше. тринадцять. Кавун в клярі. Беремо білок двох яєць. Взбиваємо це, щоб була піна. Так, саме піна. Також додаємо три ложки картопляного крохмалу. Ну і це все перемішуємо. Беремо пательню, додаємо олію.
Макаємо кавун для початку в нашу ось цю білкову суміш, а потім в борошно. Ну і все смажимо. Ось такий на вигляд кавун в клярі. Тепер ви бачили все. І знаєте, рецепт кляра класний, кляр мені сподобався, він дуже хрумкий. Це прикольно, я б його використовував потім далі в житті. А от кавун був просто як гарячий кавун. І все. Можливо, якби кляр був якийсь карамельний, або він був прям цукровий, це було б класно. А так, знову ж таки, всередині кляра гарячий кавун. Ну та, додається хрусткість. Прикольна хрусткість. Ось воно, улюблене варення мого тата. Та спосіб номер чотирнадцять. Беремо шкірки від кавунів. Так, те, що залишається після того, як ви з'їли кавун. Але головне почистити від червоної м'якоті. Ну так, трішки можна залишити, але не багато. І головне від самої зеленої шкірки. Висипаємо це все в кастрюлю. Додаємо туди цукор. Особисто я додавав цукор, як відчував. Якщо у вас кавун солодкий, додавайте менше. Якщо любите, щоб було прям все солодке карамельне, додавайте більше. І так, ще потім я туди долив води. Щоб ви розуміли, наскільки п'ятнадцять страв з кавуна важко готувати і довго. Це варення готувалось приблизно три години. І по факту ми з вами маємо ось такі гарні, навіть я би сказав, інстаграмні, янтарні кавунові цукати. Це класно, карамельно і кавуново. Мені дуже подобається, це реально спосіб, як можна використати кірки, тобто використати кавун по максимуму. Звісно, можна ще виростити кісточки, але то вже таке. Це варення зашибезне, але воно, ну, бачите, дуже солодке. Під чайочок я рекомендую. М-м. десять з десяти. П'ятнадцята страва. П'ятнадцятий спосіб. І це мед з кавуна. Нам потрібен кавуновий фреш. Так, можна брати багато, тому що зайва рідина все одно випариться. Далі цукор і все ось це ми ставимо на плиту. Через чотири години ми отримуємо ось такий густий мед. Хоча це більше як кавунова карамель, ніж мед, але в народі називають кавуновий мед. Це дуже смачно, це як такий домашній сироп до чаю.
Чесно, сюди б додав трішки менше цукру, бо кавун, видно, був і так солодкий.
Та, я рекомендую це з чаєм або з кавою, тому що ну, це нереально солодка штука. Я поставлю їй вісім з десяти. Цукати мені сподобалось більше. Ну що ж, їжте смачно, бо їжа – це смачно. Дивіться наступний відосик. Його взагалі YouTube підібрав спеціально по вашим вподобанням, тому вам має сподобатись.